Я постала перед вибором – рятувати чоловіка чи майбутнє своє і дитини. Я вийшла заміж за Славка одразу після університету і була найщасливішою у світі нареченою. Я його любила і вважала, що так буде завжди. Ми були щасливі на орендованій обшарпаній квартирці, коли грошей було лише на оренду і смачну каву, яку він мені готував. Проте потроху Славка почали просувати по службі, і мені почали прилітати претензії стосовно мого зовнішнього вигляду. І волосся у мене не по моді стрижене, і одяг без смаку, і взагалі його таке життя в обшарпаній квартирі вже не влаштовує, бо нема куди й друзів запросити. Ви уявіть собі, як я мала на чверть ставки в школі модно виглядати. Всі гроші Славко тримав при собі, щоб купити квартиру, тобто одні претензії, але жодного конструктивного рішення. Далі Славко зайняв якусь невеличку посаду в газовій сфері, і для мене почався просто нестерпний період. Почалися його пізні приходи та святкування з друзями. Він ніколи не брав мене з собою, казав, що я буду дуже недоладно виглядати на фоні співробітниць. Ти б бачила, як вони за собою слідкують, не те, що ти їси в ліжку і волосся не щодня миєш. Це були лише невинні приклади тих фраз, які він мені кидав. Я впевнена, що не завжди ворогу скажеш те, що говорив мені він, коли приходив веселенький з таких зустрічей. Я почувалася дуже невпевнено, а ще переживала, що у нас немає дітей. Спочатку ми вирішили не спішити, пожити для себе, але минуло 5 років, а ми й далі не поспішали. Я була просто впевнена, що він піде до іншої, всі його розмови на це натякали. Ми купили однокімнатну квартиру і зробили ремонт, але я не почувалася тут щасливою, бо завжди Славко казав: «Це моя квартира, щось не подобається, йди геть». Може, інша жінка давно б пішла. Що ж, я не змогла. Вибрала отаку позицію – мовчати і прощати. На восьмому році я нарешті зрозуміла, що при надії і мені стало набагато легше це все витримувати, бо я мала найріднішу і найулюбленішу в світі істоту. Я просто розплилася в своїй донечці, втонула в цьому раю і не хотіла бачити, що Славко приходить все пізніше і пізніше, а інколи тижнями їде у відрядження. Але далі сталося несподіване.
У нього виявили задавнену хворобу, і всі ресурси були кинуті на те, аби він одужав. Він продав свою машину, всі заощадження, позичив у кого тільки міг і потроху почав одужувати. Лікарі говорили про реабілітацію і відпочинок. Проте треба було віддавати гроші, і Славко вернувся на роботу. Проте там на його місце вже сидів інший, а його понизили, мотивувавши це тим, що він має більше відпочивати, а ця робота дуже напружена. Все більш-менш цінне з хати було продане, і через кілька років ми розрахувалися з боргами. Звичайно, родина не претендувала на повернення боргу, тут я вже нічого не скажу. Чи то Славко надто нервувався через пониження, чи просто хвороба так просто не відпускає, але в нього знову виявили загострення, і знову ми по другому колу це все проходимо. Лікарі не дають ніякої гарантії, але на ціні лікування це ніяк не відображається. Недавно я дізналася, що моя тітка заповіла мені квартиру, дуже хороший варіант в центрі міста. Я знаю, що Славко буде наполягати, щоб я її продала, а гроші віддала йому. Думаю, що й родичі, які дізнаються про спадок, не захочуть більше допомагати, а доєднаються до думки Славка, що ми маємо купу грошей і хай вигрібаємо самі. І я не знаю, що робити, бо з одного боку я не вірю, що він одужає, і ми з донечкою можемо виявитися на вулиці через борги. Як я уявлю, що прийдеться все продати, і куди тоді дітися? Просто волосся дибки. А з другого боку, він мій чоловік.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.